Привіт, друзі! Сьогодні в нас історія, яка, здається, зійшла зі сторінок голлівудського сценарію. Але це реальність, в яку спочатку навіть важко повірити. Якби кожен з нас діяв так, як Вірджил Сміт у ті страшні години, наш світ став би набагато добрішим і світлішим. А тепер давайте разом пройдемо весь шлях від перших хвилин катастрофи до неймовірного порятунку. Поїхали! У серпні 2017 року, коли ураган Гарві обрушився на Техас, здавалося, що сама природа оголосила війну людству. Дощ ллє неперервно протягом 4 днів, перетворюючи вулиці міст на бурхливі ріки. Вода піднімалася з жахливою швидкістю, іноді на цілих 15 сантиметрів за годину. Місто Дікінсон, де проживав 13-річний Вірджил Сміт, опинилося в одному з найбільш постраждалих районів. Тієї фатальної ночі, коли більшість мешканців міста в паніці намагалися знайти порятунок на дахах своїх будинків, доля звела Вірджила з його друзями, які опинилися в смертельній небезпеці. Їхній будинок на вулиці Мейн-стріт поступово наповнювався водою, яка вже досягла другого поверху. Друзі подзвонили Вірджилу, і їхній розпачливий голос не залишив йому вибору, він повинен був діяти. Оглянувши ситуацію, Вірджил знайшов єдино можливий спосіб допомогти – старий надувний матрац, який зазвичай використовувався для відпочинку у дворі. Ця, здавалося б, звичайна побутова річ у його руках перетворилася на рятувальний засіб. Не маючи професійного досвіду рятувальника, але керуючись інстинктом і мужністю, Вірджил кинувся у темні, бурхливі води, які вже затопили його район. Його шлях до друзів пролягав через справжнє пекло, плаваюче сміття, зруйновані будівлі, електричні дроти під напругою. Вода була такою холодною, що тіло пронизував біль, а видимість обмежувалася ліченими сантиметрами. Але Вірджил продовжував пливти, подолавши понад 600 метрів у цих немислимих умовах. Коли він нарешті дістався до будинку друзів, ситуація виявилася набагато гіршою, ніж він уявляв. Вода вже майже повністю затопила другий поверх, і люди ледь трималися над поверхнею. Використовуючи матрац як плавучий засіб, Вірджил почав евакуацію, спочатку своїх друзів, потім їхніх сусідів. Кожен рейс займав близько 20 хвилин у кожному напрямку, але він не зупинявся. Під час одного з таких рейсів Вірджил почув розпачливі крики з сусіднього будинку. Це була літня жінка-інвалід, прикута до візка, яка опинилася в пастці у власній спальні. Двері були заблоковані водою, тому він розбив вікно ліктем і проник всередину. Виявилося, що вода вже досягла рівня грудей сидячої жінки. Вірджил переніс її на матрац, подолавши кілька кроків по воді, яка продовжувала підніматися. Після успішної евакуації жінки Вірджил дізнався про ще одну життєво важливу місію – маленьку собачку на ім'я Бейлі, яка загубилася під час паніки. Він повернувся до небезпечної зони і знайшов переляканого песика, який сховався під шафою. Завантаживши тварину на вже переповнений матрац, Вірджил зробив ще один рейс до безпечного місця.
Загалом за ту ніч Вірджил здійснив 12 рейсів, рятуючи людей і тварин. Останній рейс став особливо небезпечним. Матрац, який витримав стільки випробувань, раптом почав втрачати повітря. Але навіть тоді Вірджил не панікував, він використав останні сили, щоб доставити останніх постраждалих до безпеки, після чого матрац остаточно вийшов з ладу. Повернувшись до родини, Вірджил нікому не розповідав про свої подвиги. Він просто прийняв душ і ліг спати. Лише через тиждень, коли один із врятованих розповів його історію в новинах, правда випливла на поверхню. Сьогодні, коли Вірджилу вже 20 років, його історія продовжує надихати. Він отримав численні нагороди, включаючи стипендію для навчання, а його ім'я назавжди увійшло в історію Техасу як символ мужності і самопожертви. Але найважливіше, він довів, що героїзм не вимагає спеціальної підготовки або суперсил. Іноді все, що потрібно, це звичайний надувний матрац і велике серце, готове прийти на порятунок. Ось така історія. До зустрічі в наступному відео.